Дивіться, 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 що робиться. <laughs> Всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і це моя 15 вікенд ліга. Що я можу вам сказати? А нічого. Попався мені третій читер підряд вікенд ліги. В перших двох вікенд лігах він хоча б був на самому початку, і це не було не так обідно, бо тому що ще була велика кількість матчів, окей. Минулого разу дав 9 перемог зробив з читером. А зараз він попався мені в передостанній катки, і за нього я не зробив 8 перемог. Я передостанню, звісно ж, програв, і в останню виграв, і того зробив 7. Це, ну, я не знаю. Деякі люди ще пишуть мені в чаті, що вони не вірять в читерів. Ви що, парні? Ви відосики всі мої дивитесь? Як можна не вірити в читерів? Окей, ми це все ми забули, приїхали. Підбір. По підбору взагалі я просто поражаюся настільки. Катка була 5-6, мене чел просто знищив. Там якийсь жорсткий кіберюга проти мене попався. Ну, воно було замітно, що кіберюга, не то, що він на лакіщах виграє. І що я вам скажу? Пишу, яка статка, він пише 3-0. У мене статка 5-6, у нього 3-0. Як цей підбір працює? Окей. Далі. По поводу самої гри. Моментами ти виграєш 2-0, моментами ти виграєш 3-0, і ти думаєш, блін, вау, катка моя. А потім раз, і ти вже програєш 2-5, раз, і ти вже програєш 3-7, ти такий, ти просто хапаєшся за голову. Ти просто не розумієш, чому так, контора, що ти, мать його, робиш? Як це працює? Ви можете мені сказати, чувак, він прожав 95-й ну, цю пресінг, глибину, цю діч. Ну як, він ж навіть не зробив заміни. Він навіть не ставив паузу. Окей, моментами, можливо, він в грі перенастроївся, але я не думаю, що настільки всі деякі люди, ну, пользуються цією штукою, бо тому що цю штуку ж теж можна ж, як кажуть, на контратаки зловити і забити гол. Але ні, ну сам факт, що от хвилина 30, 45 і все. 40 хвилина, у мене все, команда зупиняється, і весь другий тайм я просто не мене він СОП не чувствує. Навіть при 95-й цій глибині можна спокійненько йти в атаку і грати проти них. А тут просто тупо він не дає мені вийти з мого штрафного майданчика, нічого не може зробити. Любий мій пас — це вже перехват. Ну, блін, така вікенд-ліга, звісно, була печальна. Зараз ви бачите нарізки, тому дякую, хто дивиться. Жду від вас коментаря, лайка, комента і приємного перегляду. Дивіться до кінця, там будуть шикарніші нагороди. Тому якось так. Це буде Україна. Дивіться, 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 що робиться. <laughs> Сука. Сука.
Штанга, бля. <laughs> Пережимав. Ці раси вже точно не пережимав. Точно. Цього сопа, щоб він мені. І в пусті ворота. І в пусті ворота, і в пусті ворота. І ворота. І раз максимум 8. І то треба забрати 2 з 2. Що я, естественно, не вірю. Так, жіночка на воротах. Ну, состав лайна, повинен вигравати. Але ZHEMYCH теж лайно. Тому повинен програвати. Я даю на ЦЗ, він дає туди. Ой, які скоки йдуть. Він АФК стоїть? Чи мені показалося? Треба забивати, поки він не лівнув. Блядь, це походу читер, як минулий раз. Блядь, я довбойоб. Боже, він щас лівне, курва, дайте забить гол, я не можу. Прикинь, таке я, блядь, убожество, даже не можу забити гол. Це читер, що дивіться, це читер, бо дивіться, дивіться, зараз заб'ю йому. Блядь, не можу забити, прикинь таке. Я в ахері себе. Дивіться, дивіться, зараз бач чит. Зараз я йому заб'ю. Дивіться. А ні, ладно, беру свої слова назад, це не читер. Не знаю, яку купить Дрогба, Кін чи Бутрагеньо. І на наш тобі Кін? Кін це фодер. Ха-ха. Навіщо тобі Кін, цікаво? А, хе, хе. Читер! Третій ВЛ-ку подряд. Читер! Третю ВЛ-ку подряд. Читер! Третю ВЛ-ку подряд. Читер! Ах. Що такого, блядь, зробив, що <laughs> мені так не пре? Я не можу нічого зробити. О, мені пизда. Мені труба. Контора. Дякую.
Ну да, чел просто щелкає всіх направо-наліво, бо тому що за що скіла і все. Тут попадається ім'я, якого статка 5-6. Ну, я явно йому не конкурент, давай будем чесним, я явно йому не конкурент. Я явно йому не конкурент. Даже, блядь, я родини немає, я не знаю, за що йому дали. Чому у нього така ціна 5 лямів. Він 5 поставив наліво? Дивно. <laughs> Бредота не гра. Ну, от понімаєте, наскільки душить мене. Душить мене ця прекрасна мужська чоловіча гра. От розумієте, наскільки мене душить ця гра? А минулий раз, бляха, читер був і 9 зробив. <laughs> Як це працює? Ну, подбор, звісно, цей раз космічний. Дуже тяжкий подбор. Підбір цей раз. Минулий раз було попроще. Тому що тут я, в цій грі я главний. Не соп, а я. Він нічого не може зробити мені. Я главний. Я його накажу в будь-якому випадку, тому що я главний. Ти бачиш, я тримаю м'яч. Хто тримає м'яч, той виграє. Ви замітили? Хто тримає м'яч, той виграє. Да, я рекордсмен по читерам. Ну це теж ненормально. Тільки на моєму аккаунті читери. Лакей. Лакей у нього 1, 2, 3 лакей. Тут не пенальті, а тут голба. Ну все, він лінув. Це типа за те, що мені читер попався минулий раз, то контора дала мені. ZHEMYCH рекордсмен по читакам, даже бустерам на 13 победе читаков не так часто кидают, как тебе при 6 победах. Ты легенда, да. Да, я легенда. Все. Открываем, тут все равно ничего не випаде. А сама параша донатна. Ну що, полетіло. Мені все одно нічого не випаде. Тому що то параша, баскетбол то параша 2К. І рейтинг. Це ще даже минуле промо, я зрозумів. 88. Це на тобі джеми читера і дублікат. <laughs> Сюда. Нагороди для нормальних пацанов під'їхали. Сюда. І ще одну таку саму можна? Можна ще одну таку саму карточку. Будь ласка, таку ж саму карточку. Ні. Це цей з Ньюкасла. Ой, Наполі. Потужні нагороди для потужного Жемича. Сюда. Люблю. Люблю, цілую, обнімаю. Сюда нахер.